Звуть Сірокуров Геннадій, я молодший лейтенант, командир другої роти сто п'ятдесят другого батальйону сто сімнадцятої бригади. Мабуть, відчуття довго, як то кажуть, але е, хотів зробити це, скажімо так, пораніше, але е, друг, який попав до лав ТРО, він, він уже, скажімо так, відстояв черги, сказав, все зайнято, сказав, чекай, і, в принципі, розумів, що рано чи пізно мені прийдеться, ну, йому допомагати, або міняти його, заміняти, або бути з ним разом. Не знаю, мабуть, відчуття якоїсь справедливості, яке повинно бути. Тому що війна почалася неочікувано, і особливо я не вірив в те, що, в те, що ця війна почалася. І мені було дуже, дуже обідно за те, що я помилявся в своїх поглядах, і я розумів, що якщо не такий, як мій друг, як я, ми не будемо захищати наші, наші власні інтереси, в першу чергу, наші родини, наші, наші сім'ї, то ніхто це не буде робити, окрім нас. В Києві, залишився в Києві. Я не підтримував на початку всю цю, скажімо так, Майдан, всі ці політичні настрої, як то кажуть, був аполітичний. Але коли це вже сталося в двадцять другому році, я, скажімо так, кардинально поміняв. Я зрозумів, що я помилявся в першу чергу, особливо для себе. Це була дуже велика помилка. <clears throat> Спортивний досвід. Коли ти націлюєшся на результат, ти просто працюєш, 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 поки не отримаєш результат. Тут так само. Тут я прийшов абсолютно чистим білим листочком, який нічого не знав, нічого не вмів, не розумів, але для війна — це дуже серйозна штука, навіть серйозніше, ніж я міг собі уявити, і прийшлося все з нуля для себе вивчати, для того, щоб в першу чергу зберегти своє життя. І на зараз, на зараз це вже досвід, який передається для, для моїх підлеглих, так само збереження життя і отримання досягнення перемоги.
Почалося все дуже банально. Мені дуже хотілося займатися танцями. Потім відкрив для себе такий напрямок, як pole dance. І з цього все почалося. Це було для мене складно, але мені подобалась фізична нагрузка, працювати, і для мене це було цікаво і дисциплінувало. В багатьох напрямках життя мені це допомогло. Дисципліна, послідовність і постійне виконання, виконання, виконання до результату. Це дуже складне питання, тому що я е, стикався з дуже толковими командирами, е, які розуміють е, те, що вони роблять, е, а також стикався з такими, які е, наче роблять все правильно, по, як то кажуть, по підручнику, але в них е, не виходить так, як це хотілося. Бувають втрати, бувають якісь сутички внутрішні. Це дуже така тонка грань, психологічна майже. Якщо дозволите, скажу за свій бойовий досвід, тому що батальйон для мене трошки новий, і, але в мене є власний досвід. Це декілька ротацій, враховуючи те, що я, скажімо так, молодий військовий. Це в основному була Кліщіївка, Кліщіївка і Покровський напрямок, Велика Новосілка. Так вийшло, що сама перша ротація була досить коротка, але вона для мене була як перший досвід завжди дуже яскрава. Наступна Кліщіївка, це друга, вона була ще яскравіша, було з чим порівняти. І перша була ротація дуже коротка, друга була така досить, досить довга навіть, <laughs> навіть за моїми мірками. Ну і наступна після неї теж була така сама, по вісім місяців ми знаходились в зоні виконання бойових завдань. Мені запам'ятався мій, мій перший, самий перший вихід, коли я побачив, побачив не все, але він був настільки яскравий для мене, як для молодого бійця, коли летять міни, іде стрілкотня, іде штурм позицій, відбиття цих позицій, відсутність сна, легкі контузії.
Поранені бійці, це, це було найяскравіше. І коли свистять кулі над головою в прямому смислі цього слова, розриваються міни, ти бачиш їх прямо біля себе, це було найяскравіше. Ну, далі, далі скажу, може це трошки банально буде, за кількістю бойових подій деякі, деякі просто згладжуються, стають. На Кліщіївці дуже вразило кількість, кількість загиблих наших солдат, солдат противника, ці гниючі трупи, вонючі, життя між ними на позиціях. Це такий трохи як фільм жахів, в якому ти знаходишся. І це трохи важко переживати, але ти розумієш, що це по-справжньому, і, і навіть іноді думаєш, кому про це розказати, а насправді розказати нема кому. Перемога. Ну, для мене перемога — це буде, коли ми повернемо наші, ну, хоча б в межах двадцять другого року кордони. Хоча сам родом з Донеччини, я розумію, що деякі, деякі кордони ми можемо все ж таки не повернути, але повернути на початок двадцять другого року для мене це перемога. Коли у нас буде, окрім наших територій, ми будемо мати можливість утримувати ці території, захищати і, і так само не пускати ворога далі. Насправді, насправді, ні, в армії не хочу залишатись, в мене дуже багато ідей, чим займатися, і, і вони частково пов'язані і з військовою тематикою, але можливо, все можливо. Ідей багато, з якої вибрати, вибираю. Хочу побажати тим хлопцям, які вагаються або бояться йти на службу. Це абсолютно не страшно, особливо коли ви попадаєте до толкових командирів, які можуть вам пояснити, що таке війна. Війна – це не коли ви йдете, йдете помирати за якусь ідею, за чиюсь ідею. Ви йдете захищати в першу чергу себе, свої сім'ї, своїх рідних. І відчуття страху відходить тоді, коли ви знаєте і розумієте правила ведення війни. Коли ви зрозумієте це, ви так само зможете Впевнитися в своїх силах, зрозуміти, що насправді ви можете набагато більше, ніж вам здається. І це крок за кроком буде в першу чергу становлення вас як чоловіків, як сильних, мужніх батьків, відповідальних мужів. Це становлення чоловіка в першу чергу для самого, для самого себе. А так само ми стоїмо на захисті наших рідних, близьких, тих слабких людей, які не можуть самі себе захистити. І насправді це велика честь.